Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор дизайнерських меблів, найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Ми продовжуємо цикл зустрічей з партнерського дизайну. Мова йде про взуття, яке я намагаюся створити під шефством власника компанії Charm. Про що буде йтися сьогодні? Ми домовились з вами, що ми розглядаємо, споглядаємо на взуття як предмет для дизайну крізь призму будівлі і відділили фундамент, стіни, дах. Тепер будемо розбиратись, брати підход з іншої точки зору. У нас є будівля, і ми, як архітектори, маємо розпланувати її за приміщеннями. Ви, якщо є архітектором або навчались десь дизайну, то не дасте мені обманювати вас, так, і вводити в оману. Є так звані крапелькові діаграми, які використовуються для того, аби зонувати. Тобто є крапелька, і ми оціми крапельками маємо зазначити, бачите, одна велика, друга і ще 5 різних за розміром, від більшого до меншого. Це у нас ми зробили макет стопи. Якщо ви коли-небудь вологою підошвою ставали на сухі поверхні підлоги, то залишали щось подібне, відбиток. Отут навіть була така перемичка з'єднання. І у нас природа нас створює, і в природі все закономірно. Наприклад, в геодезії, яку я вивчав, у нас є горизонталі. Тобто ми описуємо оці крапелькові діаграми зі свого боку пізнання, тому що природа прямолінійного нічого не створює. Це ми створюємо прямолінійне, пам'ятаєте? А чому це так? Тому що у нас є земля, по якій ми крокуємо. Тому ми маємо таку будову за таким зразком, як Бог нас, величний архітектор.